Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про останні ініціативи парламенту. У нашій студії народний депутат України Victor Galasyuk. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з реакції парламенту на трагічну подію під Волновахою. Відомо, що на сьогодні вже 13 людей загинуло. Якої відповіді чекають народні депутати від тих країн, до яких ви, власне, звернулися?
Ну, ми чекаємо розуміння єдності, розуміння того, що ситуація в Україні, вона сьогодні є настільки показовою, що вона потребує єднання всього світового простору навколо цієї проблеми. Ми маємо в суботу вийти і показати разом, що вся країна, значить, вся країна проти тероризму, проти війни, і така сама має бути підтримка, і навіть більше, ніж це було у Франції.
Відомо, що в Україні очікують рішення Євросоюзу щодо визнання ДНР та ЛНР терористичними угрупуваннями. Що нам дасть таке визнання?
Ну, це специфіка міжнародного законодавства, це знов-таки, це фіксація юридична того статус-кво. Бо коли одна ситуація є реальна, а інша ситуація є юридична, то це не дозволяє задіювати певний інструментарій в взаємодії з іншими країнами.
А чому сама Верховна Рада України такого рішення, яке б називало ДНР та ЛНР терористами, не приймає? Чи обговорюється це між депутатами і взагалі чи планується приймати якесь таке рішення?
Ну, я так розумію, що це є політичне, геополітичне рішення високого гатунку, це є міжнародна політика, і саме такий статус необхідний позастрановий для того, щоб це мало відповідну реакцію.
Як ви ставитеся до того, що під егідою ОБСЄ зараз готується зустріч, яка може відбутися чи то у Мінську, чи то в іншому місті, зустріч з представниками ДНР та ЛНР та офіційним Києвом? Тобто, чи вважаєте ви, яка позиція вашої політичної сили, чи варто сідати за стіл перемовин із тих, кого ми намагаємося назвати терористами?
Ну, ви знаєте, з терористами за стол перемовин сідати не можна, треба чітко розставляти акценти, треба діяти. Прийнятий бюджет на цей рік передбачає витрати на оборону в сукупності понад 80 мільярдів гривень, тому ми очікуємо в тому числі звіту найближчим часом силового блоку щодо ситуації, щодо планів і щодо планів суттєвої зміни в поточних подіях. Тому що ми розуміємо, і це була одна із мотивацій прийняття бюджету такого в дуже стислі терміни, бо ми розуміли, що якщо ми не приймемо бюджет, то ми залишимо фінансування по 1/12, це означатиме на рівні поточного року, що є абсолютно неприпустимим. Тому коаліція і парламент консолідувався навколо цієї потреби, прийнятий бюджет, який Є найбільшим військовим бюджетом. І ми розуміємо, що рахуються тільки сильними і що не можна здавати позиції, але разом з тим треба, ну, безумовно, заручатися максимальною міжнародною підтримкою.
Коли ви вже згадали бюджет, на погоджувальній раді лідер вашої політичної сили вказував на певні неточності, чи все сьогодні з бюджетом зрозуміло, чи текст співпадає з тими домовленостями, які були між депутатами та урядом?
Цей текст відпрацьовується, безумовно, він буде приведений у відповідність з тими домовленостями, які ми були, але я хотів би окремо наголосити, що цей бюджет, безумовно, він не є і він не може бути ідеальним. Але що краще, не мати бюджету, не мати можливості військового фінансування, тому ми пішли і підтримали цей бюджет, але вже за місяць будуть зміни до бюджету, і ми вже зараз готуємо низку дуже суттєвих пропозицій щодо того, як перетворити цей бюджет дійсно на бюджет розвитку. От я вам наведу тільки один важливий приклад. Одна з найгостріших сьогодні проблем в країні – це боротьба з корупцією. Це іржа, яка пожирає бізнес, яка пожирає доходи громадян. Що з цим робити? Створюються спеціальні антикорупційні органи, під них буде прийнято найближчим чином додаткове законодавство, яке дозволить їм запрацювати. Разом з тим, в державному бюджеті передбачені доходи від конфіскації майна, здобутого корупційним шляхом, в розмірі 1,5 мільярди гривень. Ми дуже добре розуміємо, що 1,5 мільярди гривень – це не та задача, яка може бути поставлена антикорупційним органам.
Це дуже мало.
Це дуже мало. Це має бути 15 мільярдів гривень як мінімум, бо той інструментарій, який ми надамо через закони, він дозволить це робити. Бо, як ми з вами знаємо, що і прем'єр-міністр з ложі уряду казав і про 20 мільярдів доларів і так далі, які з країни і були вивезені, то ми маємо розраховувати на повернення частини цих коштів і про боротьбу з корупційними доходами. Тому і це має бути дуже велика стаття наповнення державного бюджету. Тоді ці кошти можна буде спрямувати на підтримку відновлення українського виробництва, на підтримку відновлення української промисловості. Бо розумієте, в чому полягає трагізм ситуації? Що з одного боку Україна бере закордонні кредити, з іншого боку наша економіка працює на те, щоб фінансувати імпорт, тобто ми купуємо товари за кордоном замість того, щоб створювати українське виробництво і давати роботу українським громадянам. Сьогодні в Україні до 2 мільйонів безробітних. Ми маємо цю проблему вирішувати дуже радикально, тому низка законопроєктів на це скерована, щоб саме запустити українську економіку як виробничу економіку, не як імпортну економіку, не як економіку, яка в світ вивозить тільки сировину, а як економіку, яка дає людям роботу, для того, щоб вони могли працювати на виробництві, працювати на наданні послуг і надавати світу затребувану продукцію і мати через це гідну заробітну платню. Тоді будуть гідні пенсії.
Дуже важливий крок, зроблений за наполяганням Радикальної партії, це зниження єдиного соціального внеску за умови підвищення заробітної платні. Це створює вперше в історії.
Це саме ваша була ініціатива.
Це була ініціатива, на якій ми з самого початку наполягали протягом коаліційних перемовин, наполягали перед передвиборчою кампанією. Чому це дуже важливо? Тому що це створює реальні передумови для детінізації заробітної платні. І вона була активно підтримана нашими колегами із «Самопомочі», із інших фракцій, і це рішення було прийнято. Я думаю, що це одне з найбільших, скажімо, економічних рішень цього року. Безумовно, також слід підкреслити прийняття нещодавно закону 1310 про кворум акціонерних товариств. Це теж дуже великий економічний закон, який прийнятий саме за ініціативою Радикальної партії, який дозволяє державі фактично відновити контроль над державною власністю. Є десятки підприємств.
Наскільки я розумію, 50 плюс одна акція – це загальносвітова прийнята практика.
Так, більш того, це загальна світова практика, яка дозволяє вирішити конкретну реальну проблему, яка існує в Україні. Бо є державні підприємства, в яких частка держави складає, значить, наприклад, серед 50 і 60%, і вони не можуть зібрати кворум, якщо цього не захоче, скажімо, приватний інвестор. Таким чином, маючи більшість для прийняття рішення, держава не може просто зібрати збори для того, щоб це рішення прийняти. То ми цю проблему вирішуємо.
Чи правда, що цей закон з вуст ваших критиків приймався під Укрнафту, під одну компанію?
Жодним чином, оскільки це приймалося для всіх державних підприємств, це десятки підприємств вже сьогодні підпадають під дію цього закону, і багато підприємств підпадуть під дію цього закону в майбутньому. Чому? Тому що ви знаєте, що планується поступова корпоратизація державних підприємств. Тобто держава буде частку, значить, в акціонерному статутному капіталі державних підприємств будуть продавати приватним інвесторам для того, щоб з одного боку зберегти контроль, з іншого боку мати більшу ефективність. То таким чином, з одного боку, держава даватиме стимули, а з іншого боку, за собою буде мати контроль. Що це дає? Це дає можливість нормального, легального наповнення державного бюджету не за рахунок просто розбазарювання, розпродажу державного майна, а саме за рахунок ефективного використання наявного державного майна. Бо що ми розуміємо? Що не можна на падаючому ринку робити масштабну приватизацію. Це шлях в нікуди. Треба відновити контроль над державною власністю, ефективний контроль за фінансовими потоками державних і комунальних підприємств. Є законопроекти, які на це скеровані, які ми будемо підтримувати щодо публічності використання державних і комунальних коштів, щоб кожен українець міг зайти і через інтернет подивитися, а куди ж йдуть ті податки, які він платить, що закуповує те державне або комунальне підприємство, по якій ціні воно це закуповує, чи нема там якогось відмивання коштів. І оцей інструмент публічності – це є один з головних інструментів боротьби з корупцією. Це те, на чому ми з самого початку наполягали під час коаліційних перемовин.
Ще один критичний коментар з приводу змін до закону про акціонерні товариства від деяких народних депутатів. Як ви ставитеся до того, що цей закон, на їх думку, ділить підприємства на свої та чужі, тобто з державною формою власності та з приватною, коли, як у всьому світі, правила єдині.
Ви знаєте, держава має абсолютно і моральне, і юридичне право захищати свої інтереси. Тому якщо існує така ситуація, що відбувалася таким чином приватизація, да, таким чином структурована власність держави, то жодних проблем це не несе такого характеру. Тобто це ефективний контроль держави за використанням своєї власності, це додаткові надходження до бюджету, і це абсолютно легітимний і правильний підхід, який дозволяє наповнювати бюджет не за рахунок найбідніших людей, не за рахунок підняття податків на просте населення, бо ми знаємо, що є і тимчасові, з чим ми вимушені миритися, і військовий збір, такі речі, яких не можна уникнути, але саме такі закони, як 1310, інші закони, які скеровані на економічний розвиток, на захист інтересів держави, вони дозволяють не збільшувати тиск на населення в умовах падаючої економіки, в умовах військових дій. Тому це є дуже важливо. Що є дуже важливо, що ми маємо сьогодні піклуватися про соціальний захист людей. Вчора був прийнятий закон Шухевича, значить, про те, що жінки, які досягли 55-річного віку, мають право за наявності трудового стажу 30 років піти на пенсію. Це є дуже важливо, бо жінка в такому віці, їй дуже складно знайти роботу, і вона сидить, не має ні зарплати, не має ні пенсії. Тому фактично вчора була виправлена та історична несправедливість, яка відбулася під час так званої пенсійної реформи, і це є одним з дуже важливих факторів захисту соціального населення, який теж був ініційований Радикальною партією. І є низка таких законів дуже великих, і це і виплати постраждалим на Майдані. Ми подовжили цю норму до дії включно на 2015 рік, бо дуже багато людей не встигли отримати цю допомогу на лікування.
Ще одне питання, яке турбує простих українців, передусім бюджетників, чи відбудеться у липні індексація зарплати пенсій, на якій наполягає Радикальна партія?
Ну, це наша принципова позиція, вона була закладена і під час голосування державного бюджету, тому вона зафіксована законодавчо. І наше зараз завдання – це зробити все, щоб мати джерела наповнення для державного бюджету не за рахунок податків з громадян, які і так втрачають роботу, які і так через девальвацію гривні значно збіднішили, а за рахунок олігархів, за рахунок відновлення зростання економіки, за рахунок розвитку підприємств, за рахунок залучення нових інвестицій. Для цього вже найближчим і сьогодні ми будемо розглядати низку законів, і, значить, які були прийняті на комітеті, в тому числі, які я очолюю, щодо державно-приватного партнерства, щодо технічних регламентів та оцінки відповідності, щодо підтримки малого середнього бізнесу. Тобто ми з одного боку Маємо боротися з корупцією, з іншого боку, ми маємо створювати умови для розвитку національного виробництва, для того, щоб були робочі місця в Україні, щоб заробітна платня легально сплачувалася в Україні, з неї були податки. Це створює передумови для економічного зростання. Бо тільки за рахунок розвитку внутрішнього ринку, за рахунок того, щоб люди мали гідну заробітну платню, ми зможемо дійсно відновити нашу економіку, бо це купівельна спроможність. Станки ніколи не купують молоко в магазині. Ми маємо піклуватися перш за все за людей, за їх добробут, бо це є зростання держави. Тому ми будемо робити все для того, щоб внести відповідні поправки в бюджет, для того, щоб забезпечити можливість індексації влітку.
От з приводу добробуту людей, оця індексація, вона означатиме у другому півріччі те, що люди будуть отримувати більше?
Ну вона ж на це і скерована, бо ми ж з вами дуже добре розуміємо, що те, що відбулося з падінням курсу гривні, що це означає? Це означає, що прості люди збіднішали як мінімум вдвоє. Ціни зросли в аптеках, в магазинах, ціни зросли на заправках, ціни зросли крізь. Ми маємо на це реагувати. Хтось на цьому збагачував, бо ми розуміємо, що є сировинні експортери, продукція яких продається за кордоном за долари, за євро. Тому має бути чіткий контроль за трансфертним ціноутворенням, щоб не продавалася продукція по занижених цінах. Тому ми наполягали і ми підтримали відповідний закон. Тому має бути певна соціальна справедливість, але в той же час ми маємо стимулювати розвиток національного підприємництва. І ми будемо, наш комітет будемо займатися і питаннями дерегуляції, зменшення корупційних бар'єрів, зменшення регуляторних бар'єрів і встановленням потужних інвестиційних стимулів для того, щоб ми залучили і не тільки додаткових інвесторів, а зберегли тих інвесторів, які сьогодні є в Україні, багато з яких, на жаль, тікають за кордон або планують тікати за кордон, бо економічна ситуація погіршується і від нас залежить, чи вони будуть працювати в Україні, чи ні. Тому Радикальна партія зробить все для того, щоб покращити умови для ведення бізнесу і для соціального захисту населення в Україні.
Повертаючись до того, з чого ми починали, до сьогоднішньої української трагедії, ви вже проанонсували, що на суботу плануєте зібрання. Чому від різних депутатів ми чуємо різні дати? Хтось планує на неділю цей марш, ви говорите про суботу. Єгор Фірсов на 14 січня запрошував. Тобто чому політики не домовилися про єдину дату, чи це різні заходи від кожної політичної сили?
Ні, це абсолютно, це один заход, ну, ви розумієте, що така ситуація напружена, це буде синхронізована, це абсолютно не політична подія, що дуже важливо. Да? Тобто тут немає жодного політичного забарвлення, це марш єднання українського народу, це марш демонстрації єдності з усім світом, це марш, який мають і побачити люди в усьому світі і підтримати. Це є дуже важливий сигнал, це є дуже важливий сигнал і для українського суспільства, і для міжнародної спільноти про те, що всі поділяють єдиний погляд.
Субота, 10 ранку, пам'ятник Шевченка, правильно я розумію?
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України від Радикальної партії Victor Galasyuk. Залишайтеся із парламентським і далі.